Наскільки важливо в сучасному світі є навичка говорити «ні». Але, на жаль, в дитинстві ми часто чули від інших установки по типу: ти маєш слухатися старших, вони завжди мають рацію, ти маєш подобатись іншим, ти маєш гарно вчитися, щоб люди тобою були задоволені. І все в такому ключі. І, на жаль, коли людина виростає, у неї формується сприйняття, що про мене говорить лише зовнішня оцінка того, яка я є. Тобто людина починає орієнтуватися не на власне сприйняття, не на власне відчуття і власне бачення, а на те, як бачать її інші. Що таке говорити «ні»? Сказати «ні» – це описати кордони нашої особистості. От все, що далі, це так, а те, що тут, оце ні. І якщо ви подумаєте, то ви прийдете до того, що якщо людина не вміє говорити «ні», вона по-справжньому не заявлена в цьому світі. Адже знайдеться дуже багато тих, кому буде вигідно, кому буде зручно користуватися вашою добротою, вашими професійними навичками, вашими здібностями, тому що це зручно. Попросити вас вийти в неурочний день, підмінити, посидіти з дитиною, тому що так простіше, тому що ви не відмовите. І тому не треба інвестувати в ці стосунки. Це абсолютно природньо, що якщо людина не вміє відбудовувати оці кордони і там, де треба говорити «ні», з плином часу з'являється все більша і більша кількість людей, які починають говорити їй: зроби для мене це, зроби для мене се, і от іще те для мене зроби у різній формі. У формі прохань, у формі докорів чи навіть якогось тиску, або у формі маніпулюванням відчуття провини. І якщо людина не вміє відбудовувати оці кордони, то виявляється, що в комунікації вона якби і не представлена. Вона є лише тінню, віддзеркаленням потреб інших людей. І витрачає купу енергії для того, щоб заслужити їх оцінку. Для того, щоб вони сказали, яка хороша дівчина. Тому що якщо один раз дівчина, наприклад, Олена, скаже, що готова віддати все і навіть більше, і навіть якщо це вже їй шкодить, люди скажуть, яка хороша, яка гарна. Скажуть і забудуть.
А наступного разу, якщо Олена скаже, наша уявна, що вона не може віддавати, їй немає що віддавати, і віддавати вона не буде. Люди скажуть, яка погана. Минулі рази, коли її просили віддати, і вона віддавала, а зараз що? Мабуть, зазналась. І от в цьому випадку, якщо наша уявна дівчина Олена орієнтована на оцінку інших і на те, що скажуть люди, вона роздаватиме, роздаватиме і роздаватиме, навіть коли вже давно це завдає шкоди їй самій. Тому що так простіше, тому що так більше людей скаже, яка хороша дівчина. Зазвичай в першій половині життя людині, яку так виростили, в принципі, робити це легко. Вона звикла підлаштовуватись, вона звикла не відстоювати особистісні межі, вона звикла не говорити «ні». Тому що головна в неї потреба – це щоб інші були нею задоволені. Для того, щоб вони були нею задоволені, вона не може їм відмовляти і говорити «ні». Бо інакше вона зіткнеться з неприйняттям. І щоб не зіткнутися з цим неприйняттям інших людей, вона старається. Дуже старається. Але тут не задачка. Приходить певний момент життя, і людина починає усвідомлювати, що ресурсу в неї вже не вистачає. Вона не витягує всім навколо говорити так і не відстоювати свої межі. Вона просто загинається. Якщо дівчинка наша уявна Олена створює якісний продукт, то кількість бажаючих скористатися цією її безвідмовністю буде зростати і зростати. Якщо така безвідмовність проявляється у сімейних стосунках, то кількість бажаючих так само буде зростати і зростати. І проявлятись це може бути в чомусь на кшталт. Це просто приклад. А давай ми до тебе будемо приїжджати тоді, коли нам зручно, а влаштуй день народження, а влаштуй для нас якийсь захід і так далі. І ми в один момент приходимо до того, що на все зростаюче, постійно зростаючу кількість бажаючих скористатися безвідмовністю і ненавченістю відстоювати оці кордони, у нас просто не вистачає ресурсу, і ми починаємо вигоряти. Але коли ми не вміємо говорити «ні», насправді ми у стосунках є нечесними і з собою, і з іншими. Тому що, підлаштовуючись, ми намагаємось створити якусь картинку, справити враження, яке трошки інше, ніж те, що є насправді.
Коли ми не вміємо говорити «ні», як партнер зрозуміє, що це мені не подобається? Якщо ми не вміємо говорити «ні», як ми дізнаємось, чи цінує мене людина за те, якою я є, за мої якості? Чи вона цінує мене за функцію безвідмовності? Вміння говорити «ні» не означає різко і категорично постійно відрізати. Річ не про це. І вміння говорити «ні» не означає, що продемонструвати, що інша людина не має для вас ніякої взагалі цінності, або це може бути річ, або якась справа. І тому до побачення. Ні. Говорити «ні» – це про те, що делікатно відмовити, але при цьому не образивши почуття іншої людини. Це про те, що вміти не зрадити себе, але при тому не розтопчуючи та не знищуючи іншу людину. Дуже часто отака ситуація, коли все, я йду з цих стосунків, мені це вже набридло і так далі, відбувається через те, що занадто довгий час ми не говорили «ні», ми негативні емоції в собі придушували, а завжди придушення емоцій завершується тим, що вони вибухають. Тому, друзі, дуже важливо у своєму житті тримати баланс між так і ні.